Всім привіт, друзі! З вами Yura UA. Сьогодні я вам покажу, як правильно виграти або білу королеву, або взагалі поставити мат білому королю. Ми граємо, звісно ж, за чорних. Перший хід білі роблять пешкою на E4. Ми робимо також стандартний хід на E5. Я впевнений, ви це давно бачили. Кінь, звичайно, йде на C3. Ми робимо на перший погляд, звичайно, тупий хід. Кладемо пешка на D3, D5. Білі, звичайно ж, забирають його своїм пішаком. Чому саме пішаком? Тому що вони плюс не пускають нашого коня на C6. Що є дуже погано для нас. Ну, ми робимо далі хід конем на F6. Вони хочуть укріпити свого пішака. Ставлять слона на C4, щоб не хочуть, щоб був обмін. Ну, ми кладемо також свого чорного слона, чорнопольного, на C5. Далі вони будуть виводити свого коня на F3, наприклад. Ми тут робимо хороший хід, кладемо свого пішака на E4, нападаємо на білого коня. Назад вони, звісно ж, не будуть відходити, це лише просто ходи губити. Нащо відводити назад? Сюди теж не може, тому що забирає чорний слон. Сюди то також не варто, тому що слон ще нападає. Так що то не варто. Вони відведуть, скоріш за все, або сюди, або сюди. Немає взагалі значення. Наприклад, ви відвели сюди. Далі ми хорошим, на перший погляд, слабий хід. Беремо слоном пішака на F2. Робимо шах королю. Якщо, звичайно ж, король не захоче брати нашого слона, наприклад, відійде на F там 1, то тоді ми своїм слоном забираємо на H4 коня. І так ми виграли коня, виграли майже партію. Так само, наприклад, якщо сюди відійшов, ми забираємо коня, все. Це найкращий хід за білого короля. Ну, якщо він зробить ще гірший хід, це забрати слона. Вроді здається, що тут нічого поганого немає. Ну, ми робимо гарний хід.
Тут цим конем ходимо на G4, робимо шах королю. Якщо, наприклад, король відступить на G3, то тут все дуже просто. Ми свою королеву кладемо на D6, шах. В чорних лише один хід — це відійти тільки сюди. І тут ми ходимо конем на F2 і виграли білі, виходить у нас. Давайте розглянемо, що буде, якщо він відійде назад дошки. Так, давайте повторимо ходи. Краще запам'ятаємо. Пешка на E4, ми на E5. Виводить коня на C3. Ми ставимо свою пешку на D5. Вони забирають пішаком, ми виводимо коня. Він виводить свого слона. Ми виводимо також свого слона. Він кладе свого коня на F3, ми свого пішака далі кладемо. Він кладе свого коня на H4. Ми забираємо пішака на F2. Чорні все ж таки забирають нашого слона. Далі ми ходимо хід конем на G4. Тут ми розглянули, якщо він відійде на G3. Але зрозуміло, що туди відходити не може, тому що там гарний матик буде. Якщо, наприклад, король відійде, наприклад, на E1, то ми забираємо, звісно ж, коня, шах. Ну, відходити королем, якщо, наприклад, відійти сюди, от забрали ми коня. Якщо сюди, то просто королеву свою на F2, шах і мат буде зразу. Тому не можна сюди від.